Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з громадянської освіти. Сьогодні ми розпочинаємо тему, яку ми теж будемо розглядати два уроки. Це Україна, член Європейського та світового співтовариства. На сучасному етапі міжнародні організації як форма міжнародного співробітництва та багатосторонньої дипломатії відіграють надзвичайно важливу роль. Для сучасних міжнародних організацій визначальною ознакою є подальше розширення їх компетенцій та ускладнення структур. Нині загальна кількість організацій наближається до п'яти тисяч, з яких понад чотириста міжурядові. Тому можна з впевненістю говорити про світову систему міжнародної організації, у центрі якої, безперечно, перебуває ООН. Як Україна, як Україна займає місце в світовому співтоваристві, ми сьогодні поговоримо. Більшість людей погоджується з тим, що за часів Холодної війни світова система була біполярною, тоді як нині існує односилова система. З іншого боку, тривають дискусії з приводу того, яким вже вважається нинішній світ – уніполярним, багатополярним чи якимось іншою системою. Наша позиція полягає в тому, що нинішня міжнародна система є водночас уні- та мультиполярною. Для вирішення міжнародних проблем нині потрібно зусилля як однієї супердержави, так і спільних зусиль кількох держав. А у цьому уні- та мультиполярному світі глобальна структура сили має чотири рівні. Єдиною наддержавою залишаються Сполучені Штати. За ними йдуть найважливіші регіональні держави, кожна з яких відіграє провідну роль у своєму регіоні, а потім велика, а потім група країн, які називають другорядною регіональною силою. Для них належить Велика Британія стосовно Німеччини та Франції в Європі, Україна стосовно Росії, Японія та В'єтнам стосовно Китаю, Пакистан стосовно Індії, Австралія стосовно Індонезії, Саудівська Аравія стосовно Ірану, Єгипет стосовно Ізраїля та Аргентина стосовно Бразилії. Нарешті четвертий рівень – це країни, які не потрапили до перших трьох груп. Якщо говорити про інтереси наддержав в такій уні- та мультиполярній системі, то, поза сумнівом, вона зацікавлена в поверненні до уніполярної системи або самостійно ухвалювати всі рішення. Впливові в регіонах країни зацікавлені в багатополярній системі світу, тому стабільність наявної системи значною мірою залежить від рівноваги між головними групами протистояння. Я вважаю, що така рівновага за своєю природою нестабільна, тож марно сподіватися, що її можна буде втримати. Світова політика відійшла від біполярної системи, яка існувала під час Холодної війни, пройшла через однополюсний момент, кульмінацією якого стала війна в Перській затоці, а тепер рухатиметься до справи багатополюсного двадцять першого століття. Сполучені Штати, як зазначав Збігнєв Бжезинський, будуть першою, останньою та єдиною світовою наддержавою.
Зараз я вас ознайомив з уривком з праці Гантінгтона «Новий світовий порядок в двадцять першому столітті. Тенденції та європейський вимір». І дійсно вони, по суті, характеризують ту систему і ті процеси, які відбуваються в світі. Україна, в свою чергу, у міжнародних організаціях та світі теж займає доволі видне місце. Сьогодні Україна повноцінний член міжнародної спільноти, але в двадцятому столітті так було не завжди. Від часу входження в Радянський Союз і до завершення Другої світової війни тоді У Р С Р взагалі не мала власного органу для зовнішньополітичної діяльності. Де юре Україна була представлена на міжнародній арені, однак де-факто повноважним самостійним учасником міжнародних політики не стала. Її зовнішня політична діяльність тоді мала здійснювати формальний характер або здійснювалась у фарватері зовнішньої політики. Новий етап у зовнішньополітичній діяльності України розпочався після проголошення Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, де були закладені основи зовнішньої політики держави. Де було зазначено, що Україна буде миролюбною, без'ядерною, позаблоковою державою. З ухваленням акта проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та підтвердженням його на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почалась розбудова повноцінних двосторонніх відносин із зарубіжними країнами, набуття членства і утвердження в міжнародних, багатьох міжнародних організаціях. І Україна заявила, що вона становиться правонаступницею Української Радянської Соціалістичної Республікою на міжнародній арені. Ну, останнім часом ми ще й позгадуємо про українські держави початку двадцятого століття. Світова спільнота охоче прийняла молоду самостійну державу у своє співтовариство. Хвиля дипломатичного визнання була безпрецедентною. Лише з другого по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність України визнало тридцять сім держав. Перші п'ять з них – це Польща, Канада, Угорщина, Литва та Латвія. З-поміж інших, впродовж місяця нашу державу визнали також Росія, С Ш А, Ізраїль, Німеччина, Китай, Франція, Велика Британія. За перші роки незалежності Україну визнало понад сто сімдесят зарубіжних країн. Україна уклала і виконує понад дві тисячі міжнародно-правових документів. На сьогодні Україна, за даними Міністерства зовнішніх справ, є учасницею понад дев'яноста як міжурядових, так і неурядових міжнародних організацій. Згідно зі статтею сто шостою Конституції України, керівництво зовнішньополітичної діяльності держави здійснює Президент України.
Його представляє Міністерство закордонних справ, яке від часу свого проголошення очолювали Анатолій Зленко, Геннадій Удовенко, Борис Тарасюк, Костянтин Грищенко, Арсеній Яценюк, Володимир Огризко, Петро Порошенко, Леонід Кожара, Андрій Дещиця, Павло Клімкін. І е, останні роки це відомство очолює Дмитро Кулеба. Е, ну, знаходиться міністерство в Києві, головний, скажімо так, офіс, і звідти в, стає обличчям міжнародної політики саме ця людина. Якщо ми кажемо про зовнішню політику України, то дійсно треба казати про керівні документи. Вони були прийняті на початку незалежності і потім оновлювались декілька разів. Ну, наприклад, Закон України про засади внутрішньої та зовнішньої політики і Закон України про основи національної безпеки України. Давайте їх процитуємо. Україна, як європейська держава, здійснює відкриту зовнішню політику і прагне рівноправного взаємовигідного співробітництва з усіма зацікавленими партнерами, виходячи передусім з необхідності гарантування безпеки, суверенітету та захисту територіальної цілісності. Серед пріоритетів національних інтересів України є інтеграція України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі та в Євроатлантичний безпековий простір з метою набуття членства в Організації Північно-Атлантичного договору, розвиток рівноправних, взаємовигідних відносин з іншими державами світу в інтересах України. Ми з вами ознайомились з витягами із законів і надайте, будь ласка, на два відповідь на запитання. Які чинники, на вашу думку, сприяють, а які стоять на заваді Україні стати сильним гравцем європейського та світового співтовариства? Україна вийшла на міжнародну арену в останнє десятиліття ХХ століття. Дійсно, останнє десятиліття ХХ століття увійшло в історію насамперед суттєвими геополітичними змінами. Серед нових політичних реалій було утворення Української незалежної держави, поява на політичній марті, маті, мапі світу незалежної України, яка розташована в центрі Європи, започаткована глобальні трансформації не лише в цьому регіоні, а й в усьому світі. Підписання Україною в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Гельсінського заключного акта, документа, що визнав стандарти міжнародної поведінки та врегулював відносини між державами-учасницями, було увінчено самовизначення і визнання державності українського народу іншими країнами.
Водночас дало змогу Україні розпочати діяльність у міжнародних структурах на правах рівного партнерства. Україна виявила бажання будувати відносини з іншими державами на засадах рівності, суверенної рівності, невтручання у внутрішні справи, визнання територіальної цілісності та непорушності історичних кордонів. Вона оголосила про відсутність територіальних претензій, вважаючи свою територію неподільною та недоторканою. Не переслідуючи агресивних цілей, Україна підтвердила дотримання умов договору про скорочення обмежень стратегічних наступальних озброєнь ес ер ес ер С Ш А від тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Україна одна з перших відмовилась від ядерної зброї, створила без'ядерну зону в Центральній та Східній Європі. Наша держава бере участь у розробці основних документів О Б С Є, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, та створення моделі загальноєвропейської безпеки. Якщо ми кажемо про О Б С Є, то Україна до цієї організації ще вступила в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а в листопаді дві тисячі десятого року Рада міністрів О Б С Є одностайно ухвалила рішення про головування України в О Б С Є у дві тисячі тринадцятому році, що стало визнанням ролі нашої держави у зміцненні безпеки та стабільності як у європейському регіоні, так і за його межами. Після успішного завершення роботи місії О Б С Є, яка існувала в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дев'яносто дев'ятий роки, була створена нова форма співпраці – координація проєктів О Б С Є в Україні. Його діяльність полягала в адмініструванні проєктів, які розроблялись відповідно до пріоритетів, визначених українською стороною, і здійснювалися спільно з зацікавленими державними установами та громадянським суспільством. Основні напрямки проєктної діяльності координатора – це демократизація та належне управління, верховенство права та права людини, економічна, довкільна та військово-політичні сфери. Також в Україна дотримується угоди про звичайні сили в Європі тисяча дев'ятсот дев'яностого року і формує свій військовий потенціал у межах необхідних для, лише для оборонних цілей. Така зовнішньополітична стратегія зумовила визнання України багатьма державами та встановлення з нею дипломатичних відносин. І вже в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Україну як незалежну державу визнало сто тридцять дві держави світу, із них сто шість встановили з нею дипломатичні відносини. Виваженість зовнішньої політики сприяє розвитку відносин з європейськими державами. Для суверенної України важливим геополітичним чинником є загальноєвропейські процеси, входження до європейського та світового загалу на засадах цінностей західної демократії.
Як ми з вами знаємо, після Другої світової війни задля впорядкування повоєнного світу активно налагоджувалось міжнародне співробітництво і, звісно, найширіша, найширша співпраця проводиться під егідою ООН. ООН співпрацює з урядом і народом України з метою розбудови культурної, культури гідності та поваги до прав людини для забезпечення миру та безпеки. Україна вважається країною співзасновницею ООН, і вже в сучасний період міністр закордонних справ України Удовенко був обраний в дев'яносто сьомому році головою Генеральної асамблеї ООН. Також Україна була е, ініціатором проведення саміту тисячоліття. З першого січня двохтисячного року Україна вперше, як незалежна держава, стала виконувати функцію непостійного члена Ради безпеки ООН. І з того моменту Україна багаторазово обиралась до цього, до цього органу, відповідального за підтримку миру і безпеки в усьому світі. Наша держава надає виняткове значення питанню зміцнення ООН як центру багатосторонніх зусиль у вирішенні складних та комплексних викликів. Обрання України до складу непостійних членів Ради безпеки ООН на період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років вже вдруге за часів незалежності стало підтвердженням визнання авторитету і ролі нашої держави на міжнародній арені, послідовності та неупередженості її зовнішньої політики, відданості принципам демократії та верховенства права та практичного внеску в розбудову миру і стабільності. Серед питань, на яких Україна зосереджилась під час роботи в Раді безпеки, були такі. Це протидія російській агресії проти територіальної цілісності та політичної незалежності України, посилення миротворчого потенціалу ООН, посилення спроможності ООН із запобіганням конфліктам та посередництвом, боротьба з тероризмом, відповіді на виклики щодо змін навколишнього середовища, просування порядку денного щодо жінок, миру, безпеки, а також дітей у збройних конфліктах. Представники України активно працюють в різноманітних комітетах ООН. Наша держава бере активну участь в міжнародній співпраці зі сталого розвитку, спрямоване на комплексне вирішення завдань охорони довкілля, соціального розвитку і економічного зростання на глобальному, регіональному та національному рівнях. Великої уваги в рамках співпраці між урядом України та ООН є боротьба з наслідками Чорнобильської катастрофи. Україна є активним учасником діяльності із забезпечення прав людини, і вона приєдналась до всіх основних угод в цій галузі. Наша країна отримує значну технічну, консультативну та фінансову допомогу від спеціалізованих установ ООН, її фондів та програм, зокрема у сферах демократичного впорядкування, подолання бізнес, бідності, досягнення цілей сталого розвитку, підтримки державного управління, боротьби з ВІЛ-СНІДом та іншими тяжкими хворобами, захисту довкілля. В контексті подолання гуманітарних наслідків агресії Р Ф проти нашої держави тривала активна співпраця між Україною та організаціями системи ООН у гуманітарній сфері.
Наприклад, впродовж дві тисячі шістнадцятого року організації системи ООН реалізовували в Україні щорічний план гуманітарного реагування ООН, в рамках якого на цілі гуманітарної допомоги постраждалому населенню було мобілізовано дев'яносто сім з половиною мільйонів доларів США. Україна входить не тільки до ООН, а на європейському континенті до Ради Європи. Це міжнародна міжурядова організація, яка від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року проводить активну діяльність задля захисту демократії, верховенства права, захисту прав людини, створення ідей європейської культурної ідентичності та різноманіття, заохочення стабільності демократії в Європі. Україна є членом Ради Європи від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Головними напрямками співробітництва тут є конституційна реформа та функціонування демократичних інституцій, зміцнення демократичного управління та реформа місцевого управління, в тому числі децентралізація, реформа судової системи, реформа системи кримінальної юстиції та реформування правоохоронних органів, завершення процесу створення суспільного телебачення, боротьба з корупцією, забезпечення виконання Україною рішень Європейського суду з прав людини, реформування виборчого законодавства, імплементація законодавства у відповідність до стандартів Ради Європи на основі принципів верховенства права та прав людини і увесь спектр захисту прав людини. Відповідно до Статуту Ради Європи, наша країна представлена в усіх трьох головних органах організації – це Комітеті міністрів, Парламентській асамблеї Ради Європи, де представлені двадцять чотири народних депутати, та Конгресі місцевих та регіональних влад, де представлені двадцять чотири представники України, обрані представники організації міс-, органів місцевого самоврядування. Співробітництво України з Європейською комісією за демократію через право, так звана Венеціанська комісія, є також сталою і ефективною формою використання науково-експертного потенціалу Ради Європи з метою вдосконалення національного законодавства у відповідність до європейських стандартів. За роки свого існування Венеціанська комісія підготувала близько ста шістдесяти висновків та експертних оцінок щодо законопроєктів та законів України. У рамках Ради Європи діє Європейський суд з прав людини, його суддею від України була Ганна Ютківська. Ще однією міжнародною організацією, до якої належить Україна, є СОТ – Світова організація торгівлі. Це міжнародна організація, метою якої є розробка системи правових норм міжнародної торгівлі та контроль за їх дотриманням. Головними цілями організації є забезпечення тривалого і стабільного функціонування системи міжнародних торгівельних зв'язків, лібералізація міжнародної торгівлі, поступове скасування митних та торгівельних обмежень, забезпечення прозорості торгівельних процедур. СОТ був створений в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року її членами було сто шістдесят чотири держави.
Членство в СОТ передбачає обов'язкову участь у всіх багатосторонніх угодах, крім деякількох з обмеженим колом учасників. Україна приєдналась до СОТ у дві тисячі восьмому році, що відкрило нові перспективи для розвитку національної економіки. На абсолютно рівних умовах і правах з іншими членами організації наша держава бере безпосередню участь у формуванні новітніх правил торгівлі на світовому ринку в рамках поточного раунду багатосторонніх торгівельних переговорів з метою максимального врахування національних інтересів України в торгівельно-економічній сфері. Уряд України здійснює активну зовнішньоторгівельну політику шляхом участі нашої країни в багатосторонніх торгівельних переговорах та проводить ефективну роботу, спрямовану на реалізацію переваг членства України в СОТ з метою розширення експортних можливостей вітчизняних товаровиробників і захисту економічних інтересів держави на зовнішніх ринках. З моменту вступу до СОТ Україна здобула розширені можливості для використання інструментів торгівельного захисту, захисних заходів у зв'язку з платіжним балансом, певних нетарифних заходів, механізмів регулювання суперечностей. Завдяки приєднанню України до угоди СОТ про державні закупівлі для українських підприємців стало реально отримати доступ до державних тендерів за кордоном. Уряд України здійснює активну зовнішньополітичну діяльність в рамках СОТ і з метою розширення постійного року вона ще більше і більше і більше стає, ця співпраця. Також міжнародна співпраця виходить далеко за межі міжнародних, міждержавних взаємодій, формуються нові міжнародні інститути, зокрема міжнародні неурядові організації стають суб'єктами світової політики. Якщо тисяча дев'ятсот дев'яностого року в світі існувало близько сотні громадських організацій, що діяли на глобальному масштабі, то на сьогодні їх нараховується десятки тисяч, причому це число має тенденцію до швидкого зростання. Основним механізмом діяльності міжнародних неурядових організацій в період глобалізації є мобілізація світової спільноти. І багато таких міжнародних позаурядових або неурядових організацій діють в нашій країні як до вторгнення, так і в умовах вторгнення, допомагаючи нашій країні відбивати агресію ворога. Домашнім завданням я пропоную вам або з підручника, або завдання з підручника, або ж скористатись інформацією, поданою на сайті Міністерства закордонних справ України, і заповнити таблицю «Міжнародні організації, в яких Україна бере участь, і представництво міжнародних структур та організацій, які є в Україні». Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.